Перше питання — це однозначно перемовини, які будуть з понеділка по середу в Ер-Ріяді. Про це сказав Рубіо, що він там буде з понеділка по середу. Є така інформація, що нібито там будуть перемовини і з Україною, і паралельно або там на наступний день будуть вестися перемовини з росіянами. Але буквально тільки що Захарова, ну всі знають її, да? Вона відповіла і сказала, що Росія не планує на цьому тижні перемовини з США. Можливо, це така гра, можливо, там десь вони будуть, а можливо, вони свідомо не хочуть одразу вести перемовини і з українцями, і з росіянами. Тобто росіяни не хочуть одразу, хочуть витримати паузу, отримати більше інформації. Це, в принципі, абсолютно можливо. Але, ну, ми маємо таку інформацію. Це американські ЗМІ пишуть, що нібито Америка буде вести перемовини і з українцями, і з Мордором, росіянами. Що цікаво, позиція перед перемовинами США, що підписання цієї угоди, яку вже ми готові підписати, Зеленський про це говорив по копалинам, це недостатньо. Недостатньо для того, щоб ну, Трамп повернув військову допомогу і розвідку. Хоча вчора він заявив, що нібито всю розвідку ми вже практично повернули. Хоча, ну, наші цього поки що не підтверджують. А треба ще більше поступок від України по територіям. Ну, я так розумію, визнавати території, на що Україна не може піти, тому що, ну, просто народ не дозволить це зробити владі. І Трамп має це якось зрозуміти. А друге питання – це усунення Зеленського. Тобто Трамп хоче прибрати все ж таки Зеленського, він не відмовився від цієї ідеї і виборів. До чого я це говорю? Тому що я це вчора і говорив в відео, тому що зараз є позиція вже й України, є ЗМІ пишуть про позицію України. Наша позиція, що ми не визнаємо жодні окуповані території, жодного зменшення армії, і ми не можемо піти на мирну угоду без реального переозброєння. Ну, тобто США має в першу чергу забезпечити нам переозброєння, це літаки, ракети, щоб ми були готові до наступної війни, якщо росіяни захочуть напасти. Якщо буде це переозброєння, в нас буде достатня армія і сильна армія, купа зброї, вони однозначно нападуть. І це правильно, це абсолютно правильні речі. Третя річ, про яку теж написали ЗМІ, ну це, я так розумію, просто влада боїться за себе і вибори. Вони говорять, що США не мають права втручатися в внутрішню політику і не мають визначати, коли проводити вибори нашій владі. Ну, бояться, вони бояться. Вони хочуть вибори тоді, коли їм вигідно, коли вони готові. І, ну, взагалі підтягнути цей процес для того, щоб довше сидіти при владі. Це абсолютно зрозуміло, але як на це відреагує Трамп? Подивимося. Що важливо, що ці перемовини будуть. Важливо, я вже говорив навіть в Тіктоці про це, що дуже важливо зараз не перевищити, знаєте, свої можливості, тому що наша влада це може зробити. Нам не можна там хлопати дверима, виходити, ще щось робити. Тому що я колись сказав, що Зеленського скоро назвуть диктатором, і через 2 дні це відбулося. Потім я сказав, що нам відключать військову допомогу і ну, про розвідку я, до речі, не говорив. І військову допомогу відключили. Зараз я кажу, якщо ми не будемо себе вести в руслі США і їхньої міжнародної політики, тому що якщо б вони не хотіли з нами вести перемовини, реально, Трамп би до нас не повернувся і нас би не закликали повернутися до перемовин і вибачитись перед Трампом. Значить, Америці, США, Україна дуже потрібна. Вона дуже потрібна. Але, ну, як то хлопати дверима не можна, тому що в США є далі важелі впливу. Наприклад, наш запас грошей. Тобто наші гроші, ми там розказуємо, на 40 мільярдів доларів це запас Нацбанку, який зберігається в Нью-Йорку, розумієте? В Нью-Йорку. І одне рішення блокує цей запас, і в нас долар коштує там більше 100 гривень. То саме логістика. Логістика – це ж через Польщу, але це все йде через бази, які контролюють американці. Вони просто перекриють все. Розумієте? Те саме санкції проти чиновників, яких, до речі, як пишуть багато зараз ЗМІ, злякалися саме Зеленський і влада. Тому тут бавитися з вогнем однозначно не можна. А ще я вам одну цифру просто приведу, ну, приведу цифру, що 64% всіх озброєнь за 4 роки минулих в Європу постачали США. А всі інші 36% зброї зроблені з американських комплектуючих. Ну, тобто будь-яке рішення, будь-яка зброя, вона може бути заблокована, ну, одним рішенням Трампа просто. Будь-яка зброя. І от в цьому є дуже велика залежність. Тому будемо стежити за перемовинами. Я маю надію і, ну, бажаю удачі нашій владі, тому що це дуже важливі перемовини. Нам потрібен мир, справедливий мир. І однозначно ми не можемо піти на скорочення армії, на мир без переозброєння. Це абсолютно правильні речі. Це потрібно. А от про вибори після того сталого миру ми можемо говорити, там, коли вже буде завершення війни, не зараз, це однозначно.